Дитина зробила щось не те. Розбила щось, забула прибрати в себе в кімнаті, збрехала вам. Скажіть, будь ласка, а яким чином заборона дивитися мультики має допомогти їй наступного разу згадати, що треба прибрати, бути обережнішою з посудом чи говорити вам лише правду? Відповідь – ніяким. Покарання не лише не вирішує проблему, не лише руйнує стосунки з батьками, не лише викривлює розуміння здорових стосунків як таких, воно руйнує стосунки дитини з собою в майбутньому, бо хто я така, яка я, якщо мене карають? Я погана і мене недостатньо. Так, ви маєте владу вказати дитині на її місце, а також ви маєте владу створити простір, який буде повний тепла, прийняття і вашої допомоги. Коли домовленості з дошкільником не працюють. Це назва двадцятихвилинного відеоуроку, який я дарую вам. Забирайте за посиланням в шапці профілю та любіть.